Є от. Все.
Працює поліція, стояти!
Ходіть сюди.
Що?
Це що у вас таке?
Нічого, пилку ладю.
Що тут робиш?
Пилку ладю.
А що, різав щось?
Ні.
А? А чо в тирсі? А?
Так просто.
А ну сій. Сій, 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 сій.
Стою, я стою.
Де різав?
Тому.
Куди показуй? Що тут сіно різав?
Ні.
Ти сіно зрізав?
Да.
Так. Де покажіть пеньки?
Ну, до пені, до пені, до
Угу. Угу. А для яких потреб?
До.
Ви знаєте, що це заборонено законом?
Знаю.